Доброго ранку, доброго дня! Бажаю здоров'я, бажаю добра. Доброго раночку, доброго дня! Мої любі, відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Правильно, мої розумнички, це мама. А як ви здогадались, що це мама? Які слова вам підказали? Подумайте і скажіть, як ми ще називаємо маму? Мама яка? Так, гарна, добра, лагідна, весела, мудра, щедра. Мама, матінка, матуся. Скільки ж спогадів і тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найближча, найдорожча, найкраща, наймиліша. Вона зі своїми дітьми у далеких мандрівках. Її материнська ласка зігріває нас до старості. У травні, коли прокидається зі сну природа, коли бренить у блакитті пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято матері. Сьогодні ми поговоримо про найріднішу для нас людину, це про нашу маму. Мої любі, давайте з вами пограємо в таку гру «Моя мама». Спробуйте мені розповісти про свою маму. Як звати маму? Скільки їй років? Якого зросту? Висока, а може низька? Якого кольору очі у вашої мами? Які губи, ніс? Яке має волосся? Довге, а може коротке? А яке забарвлення? Звичайно ж, ваші мами різні, але для кожної дитини мама сама найгарніша. Мої любі діти, а зараз я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Сива волосинка». Послухайте ось таку історію про хлопчика Михайлика та його маму. Сива волосинка.
Маленький Михайлик побачив у косі матері три сиві волосинки. «Мамо, у вашій косі три сиві волосинки», – сказав Михайлик. Мама усміхнулась і нічого не сказала. Через кілька днів Михайлик побачив у маминій косі чотири сиві волосинки. «Мамо, – сказав Михайлик здивовано, – у вашій косі чотири сиві волосинки, а було три. Чого це посивіла ще одна волосинка?» «Від болю, – відповіла мама. Коли болить серце, тоді й сивіє волосинка». «А від чого ж в тебе боліло серце?» «Пам'ятаєш, ти поліз на високе-високе дерево. Я глянула у вікно і побачила тебе на тоненькій гілочці. Серце заболіло, і волосинка моя посивіла». Михайлик довго сидів задумливий, мовчазний. Потім підійшов до своєї матусі, обняв її і тихенько спитав: «Мамо, а коли я на товстій гілці сидітиму, волосинка не посивіє?» Чи сподобалось вам оповідання? Скільки сивих волосинок було у маминій косі спочатку? Так, правильно, три. А потім скільки стало? Вірно, чотири. Чому посивіла мама? Так, від болю, коли болить серце. Що ж спричинило біль у серці мами? Вірно, необачна поведінка сина. Чи шкода було синові маму? Що ви запам'ятали, слухаючи текст? Так, хлопчик довго думав, але потім обійняв маму і тихо в неї спитав. А як ви гадаєте, якщо хлопчик буде залізати лише на товсті гілки, чи буде хвилюватися мама? Звичайно, мама завжди буде хвилюватися за свою дитину, особливо, коли їй загрожує щось. Давайте пограємо з вами у гру «Яка мама, коли ви весела або сумна?» Яка мама, коли ви б'єтеся?
Так, сумна. Яка мама, коли ви їй допомагаєте? Вірно, мама весела. А якщо ви розбили вазу, яка мама? Весела чи сумна? Звичайно, мама сумна. Яка мама, коли ви впали та плачете? Так, сумна. Яка мама, коли ви граєте? Вірно, мама весела. Яка мама, коли ви захворіли? Так, сумна. Яка мама, коли ви прибираєте? Весела. Яка мама, коли ви даруєте їй подарунок? Весела. А якщо ви з кимось не можете поділити іграшку та сваритесь, яка мама? Так, сумна. Сьогодні ми з вами теплим словом згадували наших любих матусь. Любіть, шануйте, допомагайте своїм мамам, будьте слухняними, говоріть їй приємні слова. А зараз послухайте гарний вірш. Маму потрібно не тільки любити. Ми мам своїх любим найдужче у світі. Зі мною, звичайно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти. Ми мам своїх любим, а посуд не митий, та й в хаті згодилося б теж підмести. А маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти, щоб ласкою мами, як сонце зігріті, могли ми веселі й щасливі рости. Нам маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти. Мої любі, бережіть своїх матусь. До побачення!